Our honeymoon is over, and the best days of our love are dead and gone. Instead of growing closer, as time goes on and on, we're getting miles apart, though you're beside me as before. And when we kiss goodnight, I find that since we're sharing the same bed, we're not sharing the same dreams anymore. But since we're sharing the same bed, we're not sharing the same dreams anymore. We're using the same bathroom where your personal things are lying close to mine. And I know that our clothes are drying on the same line. When friends come to call, they'll read our names on the door. If they could read our minds, they'd find that since we're sharing the same bed, we're not sharing the same dreams anymore. But since we're sharing the same bed, we're not sharing the same dreams anymore. We're talking about problems, but we keep our feelings deep inside. We never say a tender word, we couldn't, even if we tried. It's hard to realize you're the girl I've been waiting for. 'Cause when we kiss goodnight, I find that since we're sharing the same bed, we're not sharing the same dreams anymore. That since we're sharing the same bed, we're not sharing the same dreams anymore.
Приїхав я на усадьбу інженера Штамма, що в Бучі. Це єдина руїна, <laughs> яку я ще не був тут. Не буду нічого розповідати, бо, ну, був такий інженер. От. А якщо він був інженер, значить, він був розумним. А якщо був розумним, то значить, був багатим. А оцю усадьбу, дачу, як хочете назвайте її, він збудував у 1900 році. От. Такий собі неокласицизм. Так що ніякі факти я розповідати не буду. Просто покажу, а ви дивитесь. Ого, яке дерево зламав буревій. От я приходжу до такого висновку, що щоб бути цікавим, треба бути руїнами. А якщо ти не руїни, то ти не цікава. От візьмемо дом Уварових у Ворзелі. От. Він вцілів.
І так нібито там музей зробив такий собі Соколенко, директор, але зараз його нема. Десь у Франції чкурнув аж туди. І музей захерів. Нікому він не потрібен. А там зараз ЖЕК. Так що ось дивіться. Отака усадьба інженера Штамма. Ну, що вам сказати? Руїни вони і є руїни. А колись це було дуже красиво. Це я вам як будівельник і як це по-українськи сказати, не знаю, камінщик шостого розряду скажу. От вам Київська область, Бучанський район. Це руїни Остенсакена. От. Це руїни замка фон, чи не замка, а дома фон Мека, де творив свої твори Чайковський. Все у дуже плачевному вигляді. Сліди від пожарища, все пообвалилось. Ну, такий собі тут маєток був, дай Боже, хатки для обслуги багато. От вам і Мек. Не знаю, що тут розповідати. Цегла червона, от, місцевого виробництва. Отой карниз вручну випілювали оті ось усі фрези. От.
Не знаю, що тут було. Оці стеклоблоки це вже, мабуть, у радянські часи понапіхали. Такого у 900 році не було, явно. Колись тут нічого не було. Тут були маленькі хутори і маленькі села. От. Буча – це назва річки. І коли почали розкуповувати у 900-х роках під дач заможні люди, а ще й імперія почала прокладати залізницю на Ковель, пошло, поїхало, хабарі, і <laughs> там, де Буча, залізниця робить от такий от крюк. І тільки для того, щоб залізниця пройшла по землях землевласників. От і створилось таке містечко Буча. Створився таке містечко Ворзель і містечко Ірпінь. Отакое. Все рушиться. І кому це цікаво, а тільки таким блогерам, як я. Я по Ютубу дивився історію, хто що, хто був тут. І була Катерина, забув її прізвище, вона з Цимбалюком веде новини, блоги, інтерв'ю. Ну, така популярна журналістка наша українська. І тут, і в інтернеті є її ролик, коли вона сюди приїжджала, це був 21 рік. І каже, нам тут не раді.
Тут не раді гостям.
Нам тут не раді. Тобто місцеві ще її не пускали сюди. Типа, що вам тут робити? Їжджайте.
Ну, отакої. Покатався, подивився. Красиво, красиво. Руїни, <laughs> руїни. Що з них візьмеш? Поїхав далі.